Ви коли-небудь запитували себе, чому і відколи я став лінуватися? Чому, попри бажання бути кращим, я часом залишаюся на місці? І чому інші люди здаються продуктивнішими за мене?
Дане відео створено в ознайомлювально-документальних цілях. Все сказане в цьому ролику є виключно думкою автора.
Сьогодні ми розберемо, що таке лінь, чому вона виникає, чи є люди, які взагалі не ліниві, і як ми можемо з нею працювати. Що таке лінь? Лінь – це не лінощі заради них самих. Це спосіб мозку уникнути перевантаження та заощадити енергію. Тобто не просто погана звичка, а захисний природний механізм. Це також стан, коли ми уникаємо роботи або завдань, навіть якщо розуміємо, що вони важливі. Це також спосіб боротися зі стресом. Чим більше завдань накопичується, тим більше мозок протестує проти виконання навіть найпростішого з них. Наприклад, ви сідаєте писати курсову роботу, але чомусь раптом зайшли у смартфон, чисто на 5 хвилинок. Хоча ж ви уже нібито й почали працювати, тому і мозок вирішив, що час зробити перерву, або останній раз перед такою роботою заглянути у мобільник. Може, хто написав? Це не просто відмазка, це мозок уникає складного завдання, переконуючи вас зайнятися чимось простішим. Як лінь створилася у нас? Відповідь у нашій еволюції. В первісному суспільстві економія енергії була життєво важливою для виживання. Наші пращури не могли собі дозволити бути активними весь час. Полювання, захист від хижаків і пошук їжі вимагали багато енергії, тому інші часи люди намагалися економити. Виживав той, хто розумно витрачав сили. Якщо ти витратив енергію на зайве, це могло коштувати життя. Сьогодні ж ми маємо комфортне середовище, всі сприятливі умови для довгого життя. І цей режим енергозбереження ми використовуємо не для того, щоб вижити, а для того, щоб відчувати себе комфортно. У наш час більшість сил забирають гаджети. Звісно, у всіх по-різному і у своєму роді. Не фізичних, а емоційних, психологічних, моральних і духовних. Тому можна і не дивуватися, чому ми, прокидаючись, відчуваємо втому та виснаженість. Значить, виходить, я не один, хто може лінуватися. Тоді чому саме я підпадаю у таку категорію, так сказати, ледацюг? Все просто, хоча не дуже. Розберемо причини ліні. Ви неодноразово чули таку відповідь, та я просто не хочу. Я думаю, більшість з вас точно з таким стикалися, але не розуміли або навіть не питали себе, чому я просто не хочу. Ці слова є ніби таким сейфом, до якого варто підібрати правильний ключ. Ось що може ховатися під ним. Страх невдачі. Часто ми відкладаємо справи, бо боїмося, що не впораємося, тому мозок обирає уникнення. Перевантаження. Коли задач багато, мозок панікує і блокує будь-яку активність. Брак енергії, недосипання, нестача вітамінів, неправильне харчування і все у такому роді, та й загалом я про це вже казав. Потреба у відпочинку. Якщо ви давно не брали паузу, мозок сам змушує вас зупинитися. Він такий: може хватить, і так вже багато чого зробили, відпочинь і тоді знову приступимо до роботи. Так, звісно, це працює, але у більшості ситуацій ви буквально надовго зробите відпочинок, де лінь зробить свій хід, щоб ви ще довше продовжували це робити. Відсутність мотивації. Якщо завдання здається вам неважливим або неприємним, наш мозок шукає Відмовку, аби цього не робити і тягнути час. Сучасний ритм, постійні сповіщення, соцмережі та розважальні програми перетягують нашу увагу, де від них уже ми отримуємо стільки інформації, що мозок просто вимикається. Такий ритм життя змушує нас постійно переключатися між завданнями, що виснажує мозок і сам організм. Я думаю, тут навіть приклад не потрібно наводити, але все ж ви відкриваєте соцмережу на хвилинку, а проходить година. Це результат роботи дофамінової системи, яка стимулює нас шукати задоволення в легких діях, ті самі тікатоки та інстаграм в соло.
Стоп, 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 стоп. Тобто, виходячи з усього сказаного, лінь нас контролює?
Не зовсім і не буде, але все ж потрібно знати, як вона нас ніби контролює. Лінь діє через прокрастинацію, і не путайте їх. Замість того, щоб виконувати важливі завдання, ми займаємося дрібницями, які здаються більш приємними. Це як пастка дофаміну, де ми обираємо миттєве задоволення замість довгострокової вигоди.
Ну, це база.
Лінь створює ілюзію, що завдання надто складне або його можна відкласти. Наприклад, вам, студенту, потрібно підготувати презентацію на якусь тему, і ви відкладували це ніби важке завдання цілий тиждень. І ось пізня година, завтра ви будете доповідати. Але вона у вас ще не готова, навіть не так. Ви взагалі її не готували. Тут ви впали у пастку, де переключалися на інші завдання, аби не робити це, яке від сили займе, 2-3 години.
А, тепер ясно, як це працює. Дякую, буду обережнішим.
Тепер розберемо.
Зачекай, вибач, що перебиваю. Ти говорив за ледацюг. То чи всі люди піддаються ліні?
Давай подивимося на продуктивних людей. Вони теж відчувають лінь, як це не дивно, але або борються з нею через звички, наприклад, ранковий спорт чи ведення щоденника, що допомагає організувати день, або мотивуються цілями. Якщо розуміють, що результат вартий зусиль, вони легше долають опір.
Угу.
Є ще такі, які використовують техніки управління енергією.
<laughs> Це типу як в Demon Slayer?
Ну, там теж таке присутнє. Так от, вони знають, коли краще працювати, а коли відпочивати. Також є міф, що існують люди, які взагалі не ліниві. Це неправда, просто вони краще керують своєю лінню. Якщо вам хтось скаже: «Он, син моєї подруги взагалі не ліниться, а ти бездар нічого не робиш і не допомагаєш», то знайте, що це не так.
Все, зрозумів, не буду більше заважати.
Чи лінь завжди погана? Ні, лінь може бути і корисною. Це може бути сигналом про перевтому. Якщо ви не можете змусити себе працювати, можливо, ваш організм потребує відпочинку. Або ж відсіювання зайвого. Ми уникаємо того, що не має для нас справжнього значення. Також деяка лінь допомагає нам знайти час для роздумів. Вона дозволяє мозку знайти творчі рішення або подивитися на проблему з іншого боку. Чи варто боротися з нею? У деякій мірі так, але правильніше буде сказати не боротися, а навчитися з нею працювати. Так як я вже сказав, вона не несе тільки негативний характер. Я можу виділити перевірені навіть мною способи, які допоможуть співпрацювати з лінню. Більшість із вас і так вже їх чули з Тікатоку чи Інстаграму, але якщо ви не зрозумієте їх, то подружитися з лінню буде важче. Хоча це чисто поради, тому сприймайте їх по-своєму. Я коротенько пройдусь по основним пунктам. Як всі кажуть, змінюйте ставлення до завдань. Тобто потрібно розбити великі завдання на маленькі частини, знайти особистий сенс у тому, що робите.
І так, це дійсно працює все. Потрібно просто неординарно подивитися на завдання і зробити для себе таке ніби мислення, думку таку, що це завдання можна набагато легше зробити, ніж вона перед вами стоїть. Використовуйте правило 5 хвилин, хоча я б сказав навіть однієї хвилини. Вона заключається в тому, що ви приступили до завдання всього на одну хвилину, а далі справа за вами. Тобто ви сідаєте щось писати на одну хвилину, вмощуєтесь у своєму кріслі, все, вже почали, і одна хвилина триває, ви собі пишете, мозок буде думати, ну, раз ми вже почали, потрібно трошки вже більше зайнятися цією справою, або взагалі ви її закінчите. Тобто це дійсно працює. Якщо коротше, почніть і лінь поступиться. Організуйте свій простір, тобто зробити місце, де ви комфортно зможете працювати, забравши відволікаючі фактори. Можу порекомендувати техніку Помодоро, хоч я і з ним довго не працював, але спробувати варто. Можливо, саме вам вона буде допомогою. І останнє, винагороджуйте себе. Наприклад, після завершення завдання варто подивитися улюблений серіал, фільм, з'їсти вкусняшку, зіграти в гру, або ж зробити те, що вам до вподоби. До речі, ви можете також використовувати тактику винагородження на випередження. Тобто ви сказали собі, я скуштую цю соковиту шоколадку одразу після того, як приберу у кімнаті. Отже, лінь – це не ворог, а інструмент, сигнал. Вона може нас або стримувати, або допомагати. Важливо навчитися слухати себе, чи дійсно ви втомилися, чи просто боїтесь почати. Розуміння ліні – перший крок до продуктивності. Діліться досвідом у коментарях, а поки це все. Якщо вам сподобався цей розбір, підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб отримувати більше цікавих тем. Тому можна і не дивуватися. Тому можна і не дивуватися.
Це типу як в клинку розсікаючому дімонів? Блять, дімонів.